Я вітаю всіх слухачів радіо Ера ФМ. З вами Тетяна Гончарова. Традиційно розпочинаю свій інформаційний блок з нагадування номера прямого ефіру 044 536 96 00. Також, зважаючи на те, що аудиторія радіо Ера ФМ з 17 до 20 зростає, вирують емоції, я нагадую адресу для електронних листів: ефір@radioera.com.ua. Ви можете надсилати туди всі ваші побажання щодо тем, ваші реакції на гостей і, звичайно, на мене. Я за час роботи в медіа за 15 років стала достатньо товстошкірою, щоб бути таким, так би мовити, джерелом для вашого натхнення і для зливання всіх ваших емоцій. Тож, будь ласка, не тримайте, не носіть нічого в собі, пишіть листи на електронну адресу. Розпочати хочу інформаційний блок і присвятити 10 хвилин стосункам України з МВФ. Сьогодні місія Міжнародного валютного фонду, яка з 16 травня перебувала в Україні, щоб розпочати обговорення виділення п'ятого траншу в рамках кредитної програми, завершила свою роботу. За її підсумками, голова місії Рон Ван Роден виступив з заявою про необхідність проведення пенсійної та земельної реформи. Про це ми говорили кілька тижнів поспіль. Так, МВФ вимагає проведення пенсійної та земельної реформи. А також Ван Роден вказав на необхідність пожвавлення процесу приватизації. Дивіться, як дипломатично він це оформив. І забезпечення конкретних результатів у боротьбі з корупцією. Виділення п'ятого траншу прямо залежить від того, чи підтримає Верховна Рада відповідні законопроекти. В останньому меморандумі з МВФ прописано, що Верховна Рада має прийняти закон про обіг земель сільськогосподарського призначення до кінця травня та мало розпочати пенсійну реформу ще у квітні цього року. І ось свіже повідомлення від агентства «Українські новини». Вони не посилаються конкретно на жодну з персон, але пишуть: за даними джерела нашого, Міжнародний валютний фонд не підтримав пенсійну реформу, яку розробив Кабмін. Зараз з нами на прямому зв'язку знаходиться президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Олександре, скажіть, будь ласка, звичайно, хотілося б мати підтвердження тому, що МВФ не підтримує пенсійної реформи, і розуміти, хто з джерел українським новинам це повідомив. Між тим, ми без того знаємо, що навряд МВФ схвально відгукнувся про незростання пенсійного віку, хоча він все одно зростає, просто приховано. Що МВФ могло не сподобатися?
Ну, з моєї точки зору, наскільки мені відомо, там причина не в пенсійному віку. Коли МВФ подивився цю пенсійну реформу, він, скажімо, трохи попав в ступор.
Тому що ту пенсійну реформу, яку пропонує Гройсман, це фактично пенсійна реформа, яка пропонує повернутися до Радянського Союзу. Ну, ви самі розумієте, що МВФ завжди радить рухатись до євроспільноти. А фактично реформа виявилася не в тому напрямку. Звертаю вашу увагу, що Міжнародний фонд завжди наголошував, що для нормального, майбутнього України, для нормальних пенсій, якщо ви хочете були пенсії як в Європі, треба, щоб в Україні існував європейський стандарт пенсійного забезпечення. Тобто, другими словами, повинні бути персональні, накопичувальні пенсійні рахунки.
Угу.
І оце дійсна реформа. А те, що пропонує Гройсман, він фактично пропонує залишити радянську систему солідарну, трішки її підлатати. Але ж ви самі розумієте, що підлатувати можна довго, але воно нічого не дасть.
Так.
І тому я думаю, що дійсно МВФ висказав своє, як сказати, фе по відношенню до цієї так званої реформи.
Ну, тоді виникає наступне питання. Влада України говорить про те, що це революційна пенсійна реформа. Коли ми розбираємо їх з експертами в цій студії, розуміємо, що якась частина людей взагалі лишиться без пенсій. І ви говорите про те, що це не очікування МВФ. Добре, що далі? Елементарно можемо розплатитися з тим, що траншу не буде, чи які далі наслідки цих стосунків?
Ну, траншу, скоріш за все, не буде. Ну, пенсійна реформа – це одне питання, я так думаю, що і земельна <laughs> реформа там же ж. Тому, скоріш за все, траншу, звичайно, не буде, і невідомо взагалі, чи буде він в цьому році.
Так, і пенсійна, і земельна, і приватизація, і корупція.
Це по-перше.
Угу.
Але, знов-таки, якщо вертаємося до пенсійної реформи, ну, з моєї точки зору, треба зробити її нормально. Якщо ми говоримо слово реформа, це дійсно повинна бути реформа, а не якась там, ну, намагання щось там поміняти трішечки. Ну, дивіться, підняття страхового пенсійного віку – це не реформа.
Угу.
Взагалі, ну, яка це реформа? Ну, да, люди пізніше будуть виходити на пенсію, але фактично немає інструменту, який б стимулював зростання пенсійних надходжень і якось би вирішив проблему дефіциту пенсійного фонду. Тобто буде менше людей, буде менше пенсій, це абсурд.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще, якщо не пенсійну реформу переглядати і зараз аналізувати, хоча дійсно вона надзвичайно важлива, мають бути ще 4 перегляди у 2018 році, так? І Україна розраховує отримувати в цілому біля 4 мільярдів доларів. Але скільки можуть тривати ось подібні непогодження МВФ і наскільки транші від цього залежать? Чи це буде така постійна дипломатична гра, бо і МВФ зацікавлена в тому, щоб нам надавати кредити, попри те, що буде казати пальчиком ось так, ай-яй-яй, це не те, чого ми очікували?
Ну, звертаю вашу увагу, що фактично і в 2014-му кредити ми не отримали в повному обсязі, в 2015-му, 2016-му. Дивіться, в 2016 році ми повинні були отримати 7,5 мільярда, отримали 1 мільярд. В цьому році теж ми отримали 1 мільярд, можливо, це останнє за цей рік.
Угу.
А в 2015-му побачимо, тому що, розумієте, я так розумію, що МВФ теж якби так дивиться на майбутнє невизначене. Якщо дійсно щось буде змінюватися в Україні, дійсно будуть відбуватись реформи, можливо, відношення до України МВФ поміняється. А поки що, ви самі бачите, це вже фактично в п'ятий раз МВФ переписує меморандум, тому що вийшло, він складає меморандум, встановлює якісь орієнтири, щось роблять, але немає ефекту. І в результаті дійсно йому приходиться кожен раз переписувати меморандум. Це дійсно така трошки дивна ситуація, але я так бачу, що у нас дійсно дуже багато говорить про реформи, а от справжніх реформ дуже мало.
Да, я зрозуміла, Олександре, але ну, я не буду вас питати побажання до уряду, бо зрозуміло, якщо ми під чимось підписуємося, то просто ми маємо це виконувати, навіть попри те, що окремі депутати звертають увагу на те, що це не поліпшить життя в нашій країні. Чи все-таки, як ви вважаєте, якщо б ми виконали повністю те, що ми обіцяли щодо пенсійної реформи, то це б поліпшило життя в країні?
Ну, дивіться, якщо ми дійсно зробимо справжню пенсійну реформу, запустимо, ще раз говорю, нам треба хоча б запустити накопичену персональну пенсійну систему.
Так. Запустити, да. Угу. Так.
Це, да, ми не вирішимо питання поточні, тому що ті пенсіонери, які є, це є проблема, яку приходиться вирішувати, і поки що будемо вирішувати пенсії, які зараз існують, за рахунок емісії гривні.
Угу. Так.
Але якщо ми вже говоримо про реформу, про майбутнє України, то треба запустити цю накопичену пенсійну систему. Тоді вже ці молоді люди, які зараз, з яких зарплати платять податки, ви ж не забувайте, що єдиний соціальний внесок – це обов'язково податок, але він зараз зникає.
Звичайно.
І от оці молоді люди, які зараз працюють, у них буде дійсно персональний пенсійний внесок, вони дійсно на пенсію будуть мати, як в Європі. І от це буде дійсна реформа.
Угу.
Ну хоч щось треба зробити таке, яке буде нас хоч намагатись рухати до Європи.
Зрозуміло. Дякую вам, Олександре. Нагадую, що Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, був з нами на зв'язку. 5 хвилин на те, щоб висловилися ви з того приводу, з приводу співпраці МВФ, але не загально, конкретно. Уявіть, ви підписуєтеся під якимось папером, під якимось договором. У даному випадку країна підписалася під меморандумом і зобов'язалася піти наступним шляхом щодо пенсійної реформи. Не пішла, приїжджають представники МВФ, місія, і кажуть, що ми, зокрема, звичайно, відзначаємо певні плюси в роботі, в змінах в країні, але все одно певні технічні моменти будемо доопрацьовувати. Слід певні питання вирішити. 10 днів місія фонду працювала в Києві. Я вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня, мене звуть Володя, місто Київ.
Так, Володя.
Я хотів би вам сказати, що в принципі я проти цих всіх
Меморандумів, так?
з Європи на кредити, тому що це все нагадує мені 1904 рік, коли Франція давала кредити царській Росії. Так само була кабала, так само були проценти віддавалися, всі нові кредити віддавалися в цей. І так само Франція виступала проти, ну, виставляла свої умови на цей кредит. Вона так само хотіла,
Я вас зачекайте, трохи, по-перше, виправлю. Я так зрозуміла, що ви проти всіх кредитів, тому що коли йдеться про Міжнародний валютний фонд, то це не Європа, це структура з штаб-квартирою в Вашингтоні.
правильно, оцей міжнародний фонд. Я проти нього, тому що вони ставлять нас в такі умови, які ми не зможемо виграти.
Тоді так коректно і висловлюйтеся.
Ми не зможемо віддавати їх ніколи. Ми будемо все время в них в кабалі, будемо для них ресурсом сир'я, а ніякої наше производство не буде ставати.
Тому я правильно розумію, ви і схвалюєте те, що Україна не вчинила так, як було прописано в цих реформах. Тобто й добре, що порушили, да?
Це правильно. Не треба нам цього робити. Нам треба свої піднімати підприємства і не робити ці
Дякую вам. Зрозуміло. Зрозуміла, дякую вам. 044 536 96 00. Можете телефонувати. Говоримо зараз про те, що проект пенсійної реформи Міжнародний валютний фонд не задовольнив. І, зокрема, претензії щодо осучаснення пенсій на постійній основі і щодо оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Ось ці дві ініціативи МВФ не підтримує. Ви можете нам телефонувати. Звичайно, аргументи приймаємо абсолютно всі. Я вас вітаю.
Добрый день. Анатолий, город Сумы.
Так, Анатолію.
Требований МВФ в таком виде, в котором нам в виде лапши вешают на уши порошенковский режим, просто не существует. Вы, наверное, Татьяна и так называемые дозвонивачи, или не умеете слышать экспертов, или не умеете думать. МВФ интересует только уровень дефицитности публичных или государственных финансов, в частности, госбюджета, НАК «Нефтегаза», пенсионного фонда. Все остальное, все вот эти требования, так называемые, якобы МВФ, это требования порошенковского режима к Украине и к украинскому народу. Коррупционно-мародерская приватизация госсектора, коррупционно-мародерское разграбление сельскохозяйственных земель, якобы требования МВФ по уровню тарифов на ЖКХ. Все это дурилово порошенковского режима.
Дивіться, зараз я вас перепитаю. Ви мене чуєте, да? З чого ви зробили висновок, що я не чую спікерів?
Да.
На основі чого?
Ну, потому что неисчислимое количество уже экспертов говорило, что МВФ не интересуют вот эти подробности. Его интересует только уровень дефицитности госфинансов, чтобы страна, ну, в частности, правительство,
Добре, і з чого ви зробили висновок, що я цього не чую?
имела уровень дефицитности публичных финансов такие.
Послухайте, з чого ви конкретно зробили висновок, що я цього не чую? Я вам озвучила сьогоднішню заяву МВФ, і ви кажете, ви не чуєте експертів. З чого ви робите висновок? Просто цікава ваша логіка. Бо багато людей, я розумію, коли вони телефонують в ефір, у них логіка абсолютно порушена. Вони на ведучу вішають тих собак, які просто, ну, вам бракує аргументів сказати це. Я наводжу вам різні думки, з чого виходить, що я їх не чую? Скажіть мені, будь ласка. З того, що я говорю зі своєю аудиторією, я не буду з вами говорити.
Я вам еще раз говорю, что требования МВФ именно в таком виде не существует.
Я зрозуміла вас. Я зрозуміла, ви можете 300 разів повторити, але я не казала, в якому зрізі існує вимога МВФ. Якщо ви когось звинувачуєте, що хтось когось не чує, то ви ще не забувайте при цьому дуже уважно слухати самі спікерів і ведучу, до якої ви телефонуєте в ефір. Зараз ми йдемо на новини, після того продовження нашої розмови. Ви мене абсолютно не виводите з себе, але мені просто шкода, коли даремно минає час і ви його витрачаєте на те, щоб говорити ті речі, які не відповідають дійсності. Я чую, це, на жаль, можливо, абсолютно всіх. Олена Чернова зараз в ефірі.